З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Нікуся, з днем народження тебе. У! З днем народження, донечка наша, красунечка наша, кохана квіточка, мамина, папина булочка любимая.
Спасибо.
Ура!
Смачно, що це?
Наполеон.
Спасибо.
Ну, а подарок будеш дивитися?
Ти може бачив.
<laughs>
О, Господи, реально?
Угу.
Так, подожди.
А ти його не бачила, ні?
Розвертай. Розвертай.
Чекай, чекай, чекай.
Розверни її, бо воно важке.
А ну тут не по-моєму, ну, дивись збоку.
Та-дам! Подобається?
Да.
О, диви, яка гарна.
О,
Стягуй. Стягуй, доць.
Там допомагай.
Обережно там зачепилась.
боюсь.
Та.
Тяжко, да?
Подобається?
Угу, капец.
Це можна подивитися.
Нікуся приймає привітання.
Да.
Від бабусі.
Да. Світла немає, але воно в нас є.
Ніка.
Нема.
Наконец-то бабушку дочекалася, да? Таку насипала, насипала.
Так, ану, роздивляйся давай. Щось цікавеньке. Ану, ану.
Ніка, так як ти в нас доросла вже, ти вже можеш і маєш ходити в такому.
А, я поняла.
Угу. Давай потім це тут подивишся.
Ма, хай дивиться.
Угу.
Нічого себе.
Це я запакувала, щоб вони не розбилися
Не розлилися.
і не розлилися. Вони там різні.
Розпаковка.
Угу.
Вже? Мені ще собаку подарили, я бачу.
Три, дивись. Три собаки.
Угу.
О.
Угу.
Це таке, як ти хотіла? В цьому. Як воно називається?
Ой, ой, який хорошенький такий, прям.
Low cost.
Ой, мягенький.
Це Uniqlo.
Угу.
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 Ні, це італійський бренд, а Юніко, по-моєму.
А, ну, похоже.
Угу.
Угу.
Тіло такий прям приятненький. Мгм.
Светрів вже в тебе.
Ну, короче, да, буду, мені холодно в
<laughs>
М'ягенький?
цьому году точно не буде, яка б зима не була.
А, диви, які прикольні. Да? Клас, а ну?
М'ягенький?
Вообще. Не, мені нравится.
Угу.
На каждые 2 недели у тебя будет.
Класно. Да.
Ага,
Ну, там подивись далі. Може, там ще щось.
А що там ще щось є, чи що?
Може, є щось, я не знаю.
Що, може, щось затерялось, чи що?
Конечно.
Що на приколі?
Кто-то что-то потерял?
Що?
Ти на приколі, ти шо? Ти серйозно? Офигеть, Ирина. Очуметь.
Все вже не шукай.
Дякую,
Там еще один.
Боже, капець. Муа, дякую велике, просто офигеть.
517 гігабайтів. Цей. Він так не відкривається.
Він ще запечатаний. Розпаковку знімати не будеш?
Распаковка? Ну, давайте распаковку, давайте распаковку.
Побачиш цей. Який колір?
О, просто бомба.
Який колір?
Офигеть. Буся.
Угу.
Она уже тоже к этому пристроилась.
А, це тут.
Давай зараз візьму.
Офигеть, боже.
Ну що?
Дар речи пропал. Вау.
Офигеть.
Ну це ще не все в тебе там.
Це же чехол.
Да.
Офигеть.
Только в чехле, пожалуйста.
Ну, конечно.
Это из-за того, что из чехла не могла вынять.
<laughs> Походу.
Це вже Ніка одаренна у бабушки, да?
Та не то слово.
А ну дай я його так потримаю.
Тяжеленький. Аккуратно, аккуратно тримай.
Угу. Клас.
Це що, це може тут це не наклеєно, ні?
Ні, воно так і має бути.
Воно так має бути.
Це типу так.
Це який новий?
М?
Офигеть! Боже, це последнє, що я ожидала.
Да?
Угу.
Ну це ще не все.
В смысле? В смысле?
Це стекло до нього.
А, ого.
Зараз почекай.
Ничего себе.
Покажи.
Стекло.
О!
Нормально таке.
І ще не все.
Точно, щоб не побився.
Мама, може, ти остановишься?
Спокойно, пожалуйста.
Мгм.
Ну вона ж не зря чекала бабушку. Довго.
Ти в шокі?
Да, я не знала, не самый крутой.
Зарядний і шнур.
О.
Це вони самі-самі-самі такі. 2 роки на то, на то.
Гарантія.
Гарантія.
Спасибо.
Да.
Опс.
Хто там испугався?
Ні.
Друзі, вже другий день, чесно кажучи, хочу вам засняти новинку, яку я купила. І хотілося мені з вами поділитись, тому що вона мені дуже сподобалась. Це косметика, ось, а саме ось такий консилер від Unico, трошки відсвічує. У нас, знову ж таки, немає електроенергії, тому в такому, знаєте, <laughs> трошки мраку сидимо, тому що на вулиці похмуро. Я вже навіть і не пам'ятаю, коли було сонце. Вчора взагалі був дощ, сьогодні трошки тепліше, дощу немає, але похмуро. Це о наболівшому. Тому що хочеться вже хоча б сонечка. Ну, тепла нам тільки весною треба чекати, да, і влітку жари. А зараз таке, знаєте собі, дуже депресивна погода, як і стан трошки депресивний. Але я не про те. Ось такий консилер від Unico. Мені, до речі, дуже сподобалась ця фірма, тому як у мене є туш для вій, вона термостійка, вона мені також дуже подобається, її треба оновити. Але я думаю, купляти чи ні, із-за того, що я вже надумала собі знову ж таки наростити вії. Задовбалася я вже, чесно кажучи, фарбувати. Знаєте, коли кудись поспішаєш, чи просто хочеться скоріше зібратись. Ось, і коли є вії, просто нанесла собі тон Цей тональний крем. Трошки брови підфарбувала, якщо вони не нафарбовані. І все, макіяж вже готовий. А з цією туш'ю, з будь-якою, все одно око не так виділяється. Мені подобається, знаєте, цей ефект, коли нарощені вії, око виділяється і видно, що є лице, а не от тако, що як бліда поганка. Ну, це ну, моя думка. Ось кожному, знаєте, як кажуть, своє. Так ось, за цю фірму Unico я вам рекомендую, так як в мене вії були пошкоджені після нарощення. Ну і самі вони в мене від природи не довгі, не густі, то оця туш дуже гарно розпушувала і подовжувала її. Але вона вже трошечки така підсихає, тому того ефекту, який був на початку, вже його немає. Але туш класна. І тако, знаєте, на міцелярку навіть не треба вмивати очі, і просто теплою водичкою воно все знімається і немає того ефекту панди під очима. А ось цей консилер, знову ж таки ж надивилась Тіктока, по рекомендації взяла ось такий консилер. Це консилер-коректор. Під очі я його наношу. У мене, бачите, тут така венка, якось вона там правильно називається. І такий, знаєте, як синець <laughs> під оком завжди, але це в мене від природи, і вона така, бачите, трошки як підпухша. То цей консилер гарно впорається з темними колами під очима і ось такими недоліками. Саме головне, треба зволожити шкіру під очима гарненько, щоб вона не збиралась і не виділяла дрібні, ну і взагалі зморшки. Ще можна коректувати, наприклад, якщо є на шкірі якісь недоліки, якісь постакне, запалення, вона також добре, оцей консилер-коректор добре, гарненько перекриває. Коштує недорого, але мені дуже сподобалось. Ось, а ось такий перед цим в мене був консилер Top Face, то він також непогано перекриває, але мені здається, що він підсушує. Хоча, коли я його купувала, просила, щоб саме консилер цей зволожував мені шкіру, а він нічого не зволожує, якийсь такий навіть ефект, як оксамит, мені здається, получається від того консилеру, але я його не викидаю, хай буде. Це ж таке діло, да? Не можна викидати, треба економити, економно використовувати. Так що так. І да, на вії я вже, в принципі, записалась, але підгадала так, бо мені треба, в мене має бути корпоратив. Я хочу на корпоратив собі наростити і потім ще встигнути Зробити корекцію перед новим роком. Ну, хочеться бути гарною. Так що так, зараз буду фарбуватись і займатися хатніми справами. Електрику в нас включать аж ввечері, тому треба трошки поприбирати, ну, помити підлогу мені ще залишилось, і потім сходити ще в магазин для того, щоб приготувати вечерю, тому що студент наш їде додому. Перед цим я вам знімала коротеньке відео нашої зустрічі нашого синочка додому. Але він приїхав додому, пару днів побув тут і поїхав в інший, ну, в Київ на навчання. Так що ось так. Але сьогодні він приїжджає за того, що в нього сесія почалась, ось, і він там здає екзамени. Екзамени, каже, що не кожен день, тому на цих декілька днів, поки немає іспитів, то буде вдома. Із-за того, що, ну, по-перше, це безпека. Київ, він більш небезпечне місто. Ось, і знаєте, я сьогодні, вчора піввечора, ну, цілий вечір дивилася карту повітряних тривог, і вночі декілька разів дивилася, моніторила, є в Києві тривога чи ні. Хоча його попередили, і ми попереджали в тому плані, що якщо будь-яка тривога, байдуже, що там шахед чи ще щось, обов'язково треба спускатися в укриття. Укриття, слава, дякувати Богу, є біля його гуртожитка і біля інституту. Тому так, головне, саме головне вчасно реагувати на неї. Ну і так як він приїхав з-за кордону, для нього все це, знаєте, як нове. І навіть коли в нашому місті була тривога і Артурчик був вдома, то, ну, йому тако трошки було не по собі. Ну, що тут казати, да, якщо нам, тим людям, які живуть всьому цьому з самого початку війни, все одно, коли тривога, то лячно. А уявляю, як тим людям, які вже відвикли від цих тривог. Так що так, фарбуюсь, прибираю і чекаємо дітей додому. Нікуся зараз вже зі школи має прийти. Треба, до речі, ще підігріти супчик на обід. Знаєте, як то кажуть, у проблеми є начало. Сиділа Ірочка, скучала. Прийшла з магазину, купила ось такий засіб від плісняви. І дуже мені, раніше я його якось також брала один раз, його надовго вистачає, і дуже гарно він мені був впорався з пліснявою у ванній кімнаті.
Надовго, прям довго не було цієї плісняви, і потім вона знов з'явилась і почала поширюватись. Тому вирішила знов ж таки спробувати купити цей Саво. І не щоб це завтра зробити, розумієте? Але ні, я прийшла з магазину, замаринувала курочку, і поки курочка маринується, ще чекаємо Артурчика, поки доїде додому. До речі, сів у потяг, і вже коли сів у потяг, сказали, що потяг затримується на 2 години. Кажу, ну добре, що хоч не на вокзалі, в вокзалі сидіти, да, а саме в потягу. Там чайочок він собі взяв, ну таке. І поки курочка маринується, думаю, треба ж спробувати оцю штуку. Зараз я все діставала з ванної, ну, з душової, і хочу попшикати. Ну, думаю, ну хай. Зараз я прочитаю інструкцію, треба його змивати чи не треба. Натисніть на запобіжний ковпачок. Якщо б ще я добре бачила. Так, ну я пам'ятаю, минулого разу я тако пшикала, і воно зразу зникало. Ну, але я потім все ж таки зачищала. Ось, ну зараз подивимось. Ну, мені здається, треба його буде. А як я, наприклад, в мене на стелі, ось дивіться. Мені соромно трошечки за це, але ну що я зроблю? Я в цьому не винна. В нас є віконечко, яке ми в ванній кімнаті є віконечко, яке ми відкриваємо влітку, там восени, весною, провітрюємо. Завжди в нас працює витяжка, коли ми миємось. Намагаємось тримати двері відкритими, щоб все це провітрювалось, але все одно накопичується волога і з'являється пліснява. І ще дивіться, тут такі сіренькі шви, да, ну це природній колір, сама затирка такого кольору, а в душовій кабіні темніше, і будь-які інші засоби, вони з цим не справляються, навіть мій керхер не впорається з цим всім. Тому, знов ж таки, прибігла до Саво цього і буду пробувати ним. Я зараз не всю душову кабінку буду мити, саме хочу головне попшикати на стелю. От трошечки ось тут в мене, бачите, на плінтусах є ця пліснява. І подивимось, що ж це в мене вийде. Вдягну масочку на всілякий випадок. І я вдягнула, і в мене, знаєте, такий флешбек з цим ковідом, коли ми в цих масках постійно ходили, немає чим дихати. І в магазині, да, в якихось цих приміщеннях завжди в маски. Пам'ятаю, навіть губи не нафарбуєш помадою з-за цієї маски. Тоді, коли був цей ковід і масочний режим, я навіть собі помади не купувала, <laughs> на них економила, ну, тому що смисл, да, який. І такі неприємне відчуття, але я вже хотіла, знаєте, сказати, що краще б Ми повернутись в той час, коли війни не було. Ось, краще ходити в масках, да, але в мирній країні. Ну, те таке. Ну, давайте пробувати, що в мене з того вийде. Так. Я щось не пам'ятаю, чи воно мені впорувалось з цим. Зі швами. Не пам'ятаю. Ну, в принципі, тут вони просто потемніли, тут таких би цих плісняви немає. А ось там є. Ось моя замаринована курочка. Це філе куряче я замаринувала. Зараз буду нарізати, знаєте, такі гаманці робити зверху філешки і вставляти туди сир моцарелла і томати також поріжу півкільцями і поставимо запікати, напевно, в аерогрілі. Нарешті світ є, електроенергія. Ось взяла ще багетик. І будемо готувати смакоту. До речі, в цьому в Сільпо ще й сьогодні, на минулому тижні, здається, чи на вихідних, була знижка на сир брі пів кіло за 250 гривень. То ми на вихідних взяли половинку, приготували, а ще половинка в нас залишилась. Тому думаємо, знаєте, щоб не готувати ніякий гарнір, буде в нас багетик от з тою смакотою, запечем сирочок. Взагалі, я думаю, що у нас буде сьогодні смачненька вечеря. Я вже щось навіть і зголодніла, тому що обідали супом. А що там, скажіть, того супа, да? Тако поїв і через півгодини забув, що ти взагалі їв. Тому так, треба щось придумати. Можливо, завтра навіть супи не буду варити, тому що він в мене вже закінчився. А просто зварю якусь кашу. Так, розрізала. Треба було такі кармашки, дивіться. Ось такі. Я впевнена, що ви знаєте цей рецепт, але я її спочатку замаринувала, а зараз тако порозрізала. І думаю, що треба було з самого початку розрізати. Ось, але я зараз окуну сюди, і воно тако гарненько в мене все має промаринуватись. До речі, запшикала тим саво Такий запах в нього термоядерний, вдівала ж, я вам показувала цю маску, але все одно в носі цей запах лишився того засобу. Включала витяжку, щось вона не дуже швидко працює, то відкрила віконечко. Хай трошки провітриться. І, до речі, зі стелі вже пліснява зникла. Але шви так і не посвітлішали. Я думаю, що то не пліснява. В тих швах воно просто, мені здається, потемнішало від часу. Ось, але я ще дивилась, мені в Тіктокі було відео попадалось, там дівчинка якийсь засіб від солей, якось так. І написала, що він продається, цей засіб, в Епіцентрі, можна буде його купити. Але якось я трошки насторожено з приводу нього відношусь. Думаю, хоч би він мені <laughs> ту затирку, ці шви не повиїдав. Ну, подивимось, бо, знаєте, якось напрягає, не дуже мені подобається, що там все темне, хочеться, щоб було гарненько, світленько, тому що я ж прибираю у ванній кімнаті, завжди вимиваю там з доместосом, ну, з багатьма засобами від вапнякового нальоту того ж самого, але з цими швами в мене нічого не може впоратись. А хочеться, щоб все було гарнесенько. Ось так. Дивіться, бачите, зі стелі пліснява зійшла. Біля багетів також. А от я вам за шви казала, шви так і, в принципі, залишились. Бачите? Ну, темненькі залишились. Я думаю, що це все ж таки не пліснява, просто воно з часом потемнішало. Так що так. Ну, ефект мені подобається. Головне, тут чистеньке, в принципі, і завтра, можливо, ще стану на стілець чи візьму стрімянку і подивлюсь, де ще є, щоб обробити. Бачите, відкрила віконечко, бо дуже термоядерне воно на запах. Так що ось так. Хто не знав, дівчата, то користуйтесь. І я знаю, що Саво, він, в принципі, самий такий дієвий, бо я вже багато засобів пробувала, використовувала, але Саво ось цей класно підійшов, мені подобається.